Мир Божого всім, нехай Господь благословить вас, підкріпить на тому місці, де ви є, збереже кожного для себе, дасть милість покаятись. Адже Господь Бог хоче, щоб ми всі навернулись до Нього, прийшли в позиції як діти до Бога. Тому я щиро вам бажаю гарного дня і щоб дійсно Слово Боже торкнулося вашого серця. Бог на землю дав нам Ісуса Христа для того, щоб ми мали з Ним спілкування. І через Ісуса Христа ми можемо отримати благодать. Благодать – це є Дух Святий, який сходить на Слово Боже. І тільки через Дух Святий ми можемо мати спілкування з Господом Богом. Тому, як дехто каже, що я напряму з Богом, це обман. Тому що тільки через Слово Боже, через откровення ми можемо мати спілкування з Господом Богом. І Бог дає нам можливість виправляти своє життя тут на землі. Знаєте, вивчаючи Слово Боже, я завжди дякую Господу Богу за те, що Він мені дає таку можливість на сьогоднішній день виправити своє життя і допомогти ще комусь його виправляти. Я дякую Господу Богу за те, що Він дає мені е, прекрасні оці хліба духовні, які я слухаю з задоволенням і е, розумію, для чого Господь нам дав е, Біблію, для чого нам Господь дав Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти нас, щоб через Слово, яке дав Господь Бог, а Слово являється Ісус Христос, щоб через Слово ми прийшли до Бога. Бо іншого шляху немає. В Біблії пише, Ісус Христос – це шлях, істина і життя вічне. Тому кожна людина, яка хоче отримати життя вічне, яка хоче мати спілкування з Богом, вона має бути в Слові Божому. От тому що на Слово Боже сходить Дух Святий, який являє нам оцю благодать. І як людина каже, я живу по благодаті, але грішу, це не є по благодаті, тому що по благодаті людина вже намагається не грішити. Бог і гріх – речі несумісні. Тому коли людина е, осуджує когось, коли людина когось е, зневажає, е, оскверняє, а являє себе, що вона живе під благодаттю, це є велика помилка. Тому будьмо розумні, приймаємо Слово Боже з задоволенням. Господь хоче нашого спасіння. З миром Божим.